Органи травного тракту людини. Травлення — сукупність процесів механічної обробки їжі та хімічного розщеплення її компонентів на сполуки, які організм здатний засвоїти та включати в обмін речовин. Травний тракт, далі ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, тонкий кишечник, товстий кишечник, що закінчується прямою кишкою з анальним отвором.
Перегляд відео про травлення людини.
Вона включається.
Далі.
У травному тракті відбувається поступове розщеплення білків, жирів і вуглеводів, що містять у харчових продуктах, всмоктування продуктів, що утворилися у крові, видалення залишків, що не перетворилися з організму. Функції системи органів травлення: рухова, жування, ковтання, переміщення їжі вздовж травного каналу та виділення неперетравлених речовин. Секреторна виділення ферментів та інших речовин у складі травних соків, всмоктування поживних речовин у кров. Видільна виведення з організму продуктів обміну, регуляторна виділення гормонів та захисна знешкодження печінкою отруйних речовин.
Шлях їжі в організм. Після пережовування їжі їжа з ротової порожнини потрапляє в стравохід. Стравохід – це трубка завдовжки 25 см, що з'єднує порожнину рота зі шлунком. М'язові стінки стравоходу хвилеподібні рухами проштовхують їжу в шлунок. Зі стравоходу їжа потрапляє у шлунок у вигляді маленьких шматочків і там перетравлюється.
Цікаві факти. Перше. Слинні залози виділяють за добу до 1,5 літра слини. Друге. Шлунок може вмістити від 1 літра їжі у дітей до 3 літрів у дорослих. Третє. За одну хвилину печінка пропускає 1,5 літра крові, що очищається від мікробів і усяких отрут. Четверте, 40 мільйонів ворсинок заввишки всього лише 1 мм за одну годину можуть усмоктувати до 3 літрів поживної рідини і нагодувати весь організм. П'яте, у товстій кишці їжа перебуває 2 доби.
За своє життя людина здатна з'їсти 40 тонн їжі та вдихає 380 тисяч кубічних метрів повітря. Кожна людина за рік з'їдає в середньому 4 кг харчових добавок, консервів, барвників, згущувачів та інше. Підраховано, що людина за своє життя споживає 2,5 тонни білка, 1,3 тонни жиру, 17,5 тонн вуглеводів та 75 тонн води. Коли ви червонієте, ваш шлунок також червоніє. Зуб – це єдина частина людини, позбавлена здатності самовідновлюватися.
Що буде, якщо проковтнути жуйку? Існує міф, що жуйка залишається в шлунку 7 років, перш ніж буде перетравлена. Це неправда. Наш організм дійсно не може переварити жуйку, але вона вийде разом із стільцем незмінною. У дуже рідкісних випадках велика кількість жувальної гумки і запор може привести до закупорки в кишечнику.
Найбільша залоза, найдовший орган травної системи. Запитання.